Щиро дякую організаторам традиційно. Окремо дякую організаторам за таке яскраве порушення гендерного принципу. Дуже приємно брати участь в сесії, в якій кількість жінок так суттєво перевищує чоловіків. Окремо dziękuję bardzo пані Ані за те, що представила такий ідеальний варіант організації судів і мережі судів, який, без сумніву, і, мабуть, ми всі це розуміємо, в Україні 100% повністю реалізований не буде. Однак я впевнений, що ми можемо брати цей варіант як такий, до якого маємо крокувати. Впевнений, що, можливо, в тому числі завдяки плідній роботі Анни, саме таким шляхом і пішли всі стейкхолдери цього процесу під час підготовки відповідних рішень. Трішки історії, насправді актуальність цього питання пов'язана з трьома чинниками, як на мою думку. Перше – це те, що в Україні у 2020 році відбулася реформа адміністративно-територіального поділу, в рамках якої були створені, як ви всі знаєте, так звані ОТГ, об'єднані територіальні громади, внаслідок чого наразі мережа районів не співпадає з мережею судів. Крім того, умовою, яка звернула увагу на це питання, стало те, що з 15 березня 2021 року в Україні працює 181 окружна прокуратура замість 155 прокуратур місцевих, які працювали раніше. І, як нам відомо, юрисдикція цих прокуратур співпадає не завжди і не в повній мірі. Друге питання, яке обумовлює увагу до мережі судів і оптимізації мережі судів в Україні, це створення Вищої кваліфікаційної комісії. І третє, найактуальніше, це те, що в Україні наразі війна і частина наших територій є окупованими. Зазначу, що в рамках роботи над мережею судів, що була обумовлена першим питанням, була проведена досить велика робота. При Комітеті Верховної Ради з правової політики було створено робочу групу, яку очолював народний депутат Павло Павліш. До складу цієї групи входила велика кількість зацікавлених осіб, це і представники виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, звичайно, керівники апеляційних судів відповідних територій, які найбільшим чином орієнтуються у стані відправлення правосуддя на відповідних територій, були присутні поліціянти та представники пенітенціарних установ. Звичайно, що Рада суддів приймала активну діяльність в цій роботі, особисто голова Ради суддів Богдан Моніч активно приймав участь в кожному з відповідних засідань. За результатами цієї роботи було опрацьовано мережу судів по кожній з областей України. При цьому ініціатива щодо пропозицій порядку формування цієї мережі віддавалася зазвичай керівництву апеляційних судів відповідного регіону. І вже вони представляли своє бачення того, яким чином необхідно розділити суди для того, щоб робота була ефективною. Мушу зазначити, що робота була непростою, оскільки, наприклад, по Миколаєву з 19 районів залишилось лише 4, а відтак реорганізації підлягали 23 суди, включно з районними судами в місті. Однак в більшості випадків за результатами обговорення робоча група прийшла до висновку, що доцільним було б скористатися саме тією моделлю, про яку говорила Ганна, а саме створити один великий суд в кожній, відповідно, кожному великому районі, в кожній об'єднаній територіальній громаді. Однак всі були зацікавлені, в тому числі в тому, і залишаються, звичайно, зацікавленими, щоб використати в нашій наразі небагатій країні наявний матеріально-технічний ресурс, а відтак всі ті суди, які працюють на теперішній час, попередньо планується використовувати в якості філії одного великого суду з тим, щоб не позбавити громадян України доступу до правосуддя. Крім того, дотримувались інших принципів. Як на мою думку, одним із головних принципів, якими керувалась робоча група, був принцип збереження кадрового потенціалу. Мабуть, кожен виступаючий згадував про те, що не на належному рівні наразі перебуває забезпечення, фінансове забезпечення апаратів судів, так от з тим, щоб вони не розбіглися і ми мали можливість працювати і надалі, ідея використання сателітів, судів-сателітів, які на місцях приймали би громадян і забезпечували відправлення правосуддя, була прийнята до уваги. Що стосується другого чинника, який обумовлює важливість питання мережі судів України, створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів в Україні, мушу зазначити, що він важливий не тільки тому, що про нього сьогодні згадали голова Верховного суду і голова Вищої ради правосуддя. Ми всі розуміємо, що перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів стоїть дуже велике, серйозне завдання і цілий ряд викликів. Серед них одним з перших є заповнення вакантних посад суддів, Який, я впевнений, розпочнеться шляхом оголошення відповідних конкурсів. Звичайно, що Вища кваліфікаційна комісія суддів наповнена професіоналами і визначить для себе пріоритети, з якого суду почати, і врешті-решт вибере оптимальний варіант. Однак ми всі розуміємо, що в випадку, якщо будуть оголошені конкурси до так званих новостворених судів, які мають бути створені за відповідною мережею, це мало би зекономити час Україні, однак їх наразі немає. За результатами роботи робочої групи всі матеріали були передані і наразі знаходяться у відповідному комітеті Верховної Ради України. Всі ми знаємо, що відповідно до приписів статті 125 Конституції України лише президент має право подавати до Верховної Ради України пропозиції щодо реорганізації, ліквідації судів. А відтак чекаємо на рішення глави держави і його вибір тієї моделі, яка буде втілюватись в нашій державі. Останній, але не за важливістю чинник, який звертає увагу на необхідність оптимізації мережі судів, це те, що наразі в Україні триває війна. Ми всі знаємо, що ряд територій України наразі окуповані. Внаслідок цього, як ми почули з доповіді голови Вищої ради правосуддя, змінена підсудність 171 суду. І на теперішній час 131 суд фактично не відправляє правосуддя. Що це, як не нова актуальна мережа судів України? Саме та мережа, яка відповідає реальним обставинам справи, на жаль, і саме вона сьогодні дозволяє відправляти правосуддя в усіх регіонах. Окремо я хотів би звернути увагу на те, що ми не забуваємо ще про одну групу судів. Це 84 суди, які не працюють з 2014 року. 36 судів Крима і Севастополя, які не працюють з 20 лютого 2014 року, і 48 судів Донецької і Луганської областей. Більше ніж 9 років окуповані території України не знали українського закону і не живуть за приписами Конституції України. Як на мене, вже зараз органи судової влади повинні думати про те, хто буде відправляти правосуддя на деокупованій території України. Вже зараз ми повинні думати про мережу судів, в яких буде здійснюватись правосуддя ім'ям України на деокупованій території Республіки Крим, Донецької та Луганської областей.
Я впевнений, що за аналогією з планом дій з відновлення окупованих територій, який був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів 30 грудня 2022 року, органи судової влади повинні розпочати роботу над своїм планом дій, планом дій з відновлення правосуддя на деокупованих територіях. І в такому випадку ми зможемо запевнити Збройні Сили України в те, що наступного дня після окупації ми зробимо все можливе для того, щоб правосуддя іменем України знову повернулося на території, які були окуповані більш ніж 9 років. Не можу не звернутися до думки європейських колег на панелі, яка покликана висловити позиції щодо європейської інтеграції. Нещодавно, в тому числі за участі проєкту «Право Justice», українським суддям було представлено черговий висновок Консультативної ради європейських суддів номер 25 2022 року. Звертаю увагу, що європейські судді досить послідовно консультують і підказують нам моделі поведінки і нагадують про ті цінності, які є загальноприйнятими у всій юридичній спільноті. Так от, у висновку 25, пункт 60 вказаного висновку повторює нам в черговий раз, що особливими цінностями правової держави і судової влади є незалежність, а також спроможність здійснювати конституційні повноваження. І в цьому ж пункті європейські судді покладають обов'язок на всіх діючих суддів, а окремо на тих, хто є представниками самоврядування, обов'язок стійко і послідовно відстоювати свою позицію у випадку, якщо незалежність та спроможність виконувати конституційну функцію в країні під загрозою. Я, як голова Комітету з питань забезпечення незалежності Ради суддів, зобов'язаний виконати приписи європейських колег і звернути увагу всіх, хто зараз приймає участь в формуванні нової мапи судів, а також висловлює пропозиції щодо внесення змін до чинного законодавства, яке тим чи іншим регулює діяльність судів і суддів. Зазначаю, що важливо, щоб зараз не було посягань на незалежність судової влади в Україні, оскільки, як на мою думку, спроможність виконувати конституційні функції прямо і безпосередньо залежить від факту того, наскільки незалежним буде судова влада в державі. А я впевнений, що до європейської спільноти нас з залежним судом точно не візьмуть. Дякую за увагу і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.